Друзі, слава Україні! На годиннику восьма година ранку. Позаду понад дві сотні кілометрів, які ми вже подолали. Попереду нас ще чекає важка дорога, але сподіваємося, що все буде добре. Позаду нас е, такий чудовий автомобіль для наших військових. Сьогодні в нас чергова місія.
Лишити, чи турнікети тут лишити не буде? Лишити. Якщо воно там не впало, то що? Так, папір.
Сюди заносити?
Сьогодні ми традиційно для наших бойових бригад, де служать військовослужбовці з Тернопілля, привезли гостинці. І насамперед хочу вкотре подякувати Саранчуківській громаді за чудове печиво. Також хочу подякувати нашим українцям за кордону, які передають різноманітні продукти довготривалого зберігання, консервацію. Також тут є багато гігієни.
Сьогодні у нас дуже продуктивний день. Ми подолали не одну сотню кілометрів, доставили різні смаколики для бійців різних бригад, які <clears throat> родом з Тернополя, області і не тільки. Завезли також і машинку, яка буде виконувати бойові завдання. І от остання точка, будемо повертатися додому.